Глибини океану приховують безмежні можливості, і саме вам випала роль створити нову цивілізацію. Підводні міста, з'єднані транспортними тунелями, стануть основою для процвітання вашого народу. Земля страждає від екологічних катастроф і перенаселення, але під водою можна побудувати світ, що дасть надію людству. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримось під воду, щоб збирати сталепласт та водорості і, звісно, будувати міста, тонелі, ферми і заводи у грі «Підводні міста» в локалізації видавництва Game сім Days. Перший з цією грою я познайомився вже багато часу тому, і згодом вона зайняла своє місце на поличці і доволі рідко доставалась через доволі немалу кількість новинок, що виходили на українському ринку. Але ж от воно сталося, локалізація, і тепер я знову можу вам розповісти про цю дійсно цікаву гру з механіками виставлення робочих, розвитку планшета та побудови щось на кшталт свого рушія виробництва. І ця гра розрахована у нас від одного до чотирьох гравців. Тож давайте подивимось ближче на те, як тут все влаштовано. Поїхали! Отож, уся партія в нас триває десять раундів, які ще й об'єднані в три епохи. І в кожному раунді ви повинні виконати три дії, а саме розмістити робочого, а точніше ось таку плитку, яка й виконує цю роль на одну із вільних комірок поля. І додатково до цього ще й зіграти одну із карт зі своєї руки. Проте ось де цікавинка. Усі комірки на полі поділені на три кольори, як і карти в кожній епосі. Тож, якщо ви викладаєте свою плитку на комірку, а після зіграєте карту, колір якої відповідатиме комірці, ви активуєте як властивість комірки на полі, так і властивість карти. Але якщо карта буде відрізнятися за кольором, ви просто її скинете і активуєте тільки властивість комірки поля. Однак ви зобов'язані зіграти будь-яку одну карту, викладаючи плитку на поле. Це і є основа гри, її серце. І за допомогою цих отриманих дій та розіграних карт ви будете не тільки розвивати свій планшет, будуючи на ньому нові міста, тунелі та лабораторії, але й намагаючись заробити ресурси і переможні очки. Отож, усі карти в колоді у нас поділяються на миттєві, які ви активуєте після розіграшу і відразу відправляєте до скиду. Активаційні, що активуються тільки якщо властивість іншої карти дозволяє вам це зробити. Постійні, вони працюють постійно, коли знаходяться у вашій ігровій зоні і надають вам бонусів при виконанні певних дій. Ну а такі карти спрацьовують лише під час фази виробництва в кінці епохи і зазвичай приносять вам додаткові ресурси. Проте це стосується лише моментів, коли карта зіграна за кольором комірки, куди ви виклали свою плитку. Тільки тоді ви зможете залишити цю карту, виклавши її до своєї ігрової зони.
Щодо властивостей карт та комірок на полі, то тут ви можете отримати можливість посунутися треком фракції. Цікаво він тим, що кожного разу піднімаючись на нову комірку, ви отримуєте зазначений бонус праворуч, а також саме положення маркеру на цьому треку визначає порядок ходів гравців на наступний раунд. Крім цього, за властивостями комірок і карт ви можете отримати певні ресурси, такі як сталепласт, водорості, науку, кредити чи біоматеріали, що є джокером. Або ж виконати будівництво, наприклад, міста. І у грі є два типи міст – несимбіонтні, білі і симбіонтні. І крім різниці вартості побудови, вони відрізняються тим, що симбіонтні приноситимуть вам переможні очки під час виробництва. Ви будуєте нове місто завжди на суміжних комірках до вже побудованого міста. А якщо ви виставляєте місто на таку локацію, то додатково отримуєте її зазначений бонус побудови. Також за ефектами комірок чи карт ви можете побудувати споруди, які поділяються тут на три типи – лабораторії, опріснювачі та ферми. І вони будуються на будь-яких вільних комірках біля міст або на сусідніх з побудованими містами локаціях, а їхня ціна побудови зручно помістилася на підказці кожного гравця. Крім цього, під час гри ви також можете покращувати ці будівлі, активуючи певні властивості локацій. І все це потрібно для виробництва ресурсів під час відповідної фази, але для цього додатково міста, в яких ці будівлі розміщуються, повинні знаходитись у вашій мережі. І для її побудови у грі є тонелі, адже до мережі входять лише ті міста, які неперервно з'єднані тонелями із головним містом. І відповідно вони і будівлі в них приноситимуть вам додаткові ресурси, а інші – ні. Тонелі, на відміну від міст, ви можете будувати не тільки між існуючими містами, а навіть від порожніх локацій, до яких підходить безперервна мережа тонелів від основного міста. І, звісно, ви також можете покращувати ці тонелі за відповідними властивостями. Крім цього, побудувавши тонелі до метрополії, ви відразу отримуєте її бонус, який може бути миттєвим, а може і приносити очки наприкінці гри. Також деякі властивості можуть надати вам змогу добрати спеціальні карти, і вони тут поділяються на два типи – з одним і двома кредитами, і вони також поділені на три кольори. Але щоб зіграти їх і залишити в себе, вам додатково потрібно заплатити зазначену кількість кредитів. А також є особливі карти з трьома кредитами, які мають властивості, що принесуть вам переможні очки наприкінці партії за досягнення зазначених умов. Проте у партії завжди використовується лише шість із цих карт. Тож загалом у свій хід ви викладаєте жетон, розігруєте карту, активуєте властивість комірки та самої карти, якщо зіграна за кольором, а після ви добираєте одну карту з колоди і повинні тепер скинути до трьох, якщо під час ходу ви добирали додаткові карти. І все, хід переходить далі. А коли кожен учасник виклав усі свої жетони, раунд завершується і всі жетони прибираються з поля і починається новий раунд. Проте, якщо у вас закінчується четвертий, сьомий або десятий раунд, тоді відбувається фаза виробництва і закінчення епохи. По-перше, ви виробляєте ресурси і отримуєте очки за побудови на планшеті.
На вашій підказці детально розписано, що саме приносять вам симбіотичні міста і різні будівлі, в залежності від того, чи вони звичайні, чи покращені, чи ви маєте по дві однакові покращені будівлі в одному місті. Проте, як я вже наголошував, ці ресурси і очки приносять лише ті будівлі, що знаходяться у вашій мережі, з'єднані з головним містом. Тож зараз це місто і ці будівлі нічого не приносять. Крім цього, під час виробництва ви повинні забезпечити кожне побудоване місто їжею, скинувши одні водорості або біоматеріали, а за нестачі ви втрачаєте по три очки за місто. Ну а під час зміни епохи ви заміняєте основну колоду карт, додаючи нові карти з більш сильними властивостями. І на початку епохи кожен гравець зберігає карти з минулої, але бере три додаткових карти з нової колоди і повинен обрати, які саме три залишити. І таким чином гра триває усі десять раундів, де по закінченню фази виробництва ви проводите фінальний підрахунок очок, де, по-перше, ви отримуєте очки залежно від того, скільки маєте різних будівель поруч із кожним містом, під'єднаним до вашої мережі. По-друге, обмінюєте наявні ресурси на очки за курсом чотири до одного, а також кожна ваша карта чи плитка метрополії із символом фінального підрахунку також приносять вам зазначену кількість очок. Ну і все, таким чином ви її визначаєте переможця. Проте додатково для різноманіття у коробочці ще були додані карти держзамовлення, які викладаються на поле на початку гри і мають певні умови. Як тільки один із гравців виконує ці умови, він відразу забирає собі відповідну карту, що принесе йому вказану кількість очок і, можливо, ресурсів. Крім цього, планшети гравців двосторонні і інша сторона з асиметричним розміщенням комірок, і до того ж тут з'являються ціни за побудову і додаткові бонуси, якщо ця локація знаходиться у вашій мережі. Підводні міста – це гра, яка мене дійсно здивувала і порадувала у свій час. Тоді ми прям захоплювалися тераформуванням Марса, і було дуже цікаво знайти і спробувати щось дуже схоже, але у той самий час таке далеке, але все рівно цікаве. Підводні міста – це гра, де планування стоїть на першому місці. Причому це планування часто залежить саме від наявних карт на твоїй руці, адже, як і в більшості ігор, отримати більше активацій, більше властивостей, які можна використати під час кожного ходу, це сильний буст для розвитку, адже рідко у грі зустрінеш дії, які взагалі тобі не підходять. Через це ти завжди намагаєшся викладати свої жетони, дії саме у ті комірки, карти з кольором яких є у вас на руці. За рідким виключенням, коли тобі дуже сильно потрібен якийсь бонус, або, можливо, вам потрібно заблокувати комусь дію, тоді можна викласти просто так плитку. Але сказати, що вам не вистачає карт для вибору на руці, також не можна, адже дій для добору карт тут достатньо, тим паче ви отримуєте одну нову карту кожного ходу. Проте прям вибудувати якийсь повноцінний активаційний рушій із карт все рівно у вас сильно не вийде.
Так, звісно, деякі дії будуть підсилені картами з постійними ефектами, однак грати ви будете різні за типом карти. І, до речі, не сказав вам цікавинку ігроладу, що ви не можете мати більше ніж чотири активаційні карти одночасно. І коли ви отримуєте можливість зіграти п'яту карту, ви скидаєте одну із наявних, і якщо ви її ще не активовували, ви відразу отримуєте й додаткову безкоштовну активацію цієї карти перед скиданням. Ніби дрібничка, але якщо ви пішли в це направлення, то це може стати цікавим бонусом для отримання вигоди. Щодо планшету, то тут також ніби все просто. Будуй міста, з'єднуй тунелями і будуй біля них споруди. Але, по-перше, тут акцент робиться не на різноманіття, а навпаки на одноманіття, щоб ви збирали покращення однакових будівель в одному місті. А по-друге, добути ці біоматеріали для побудови симбіотичних міст не так вже й легко. До того ж, ці міста ще й в обмеженій кількості у кожній партії. Проте будувати щось потрібно, адже треба розширювати мережу і розбудовувати споруди біля них. Проте, з іншого боку, під час кожної фази виробництва ви втрачатимете по одній водорості за побудоване місто. В мережі воно чи ні, немає різниці. Крім того, наприкінці гри ви отримуєте тим більше переможних очок, чим більше різних типів будівель буде біля ваших міст у мережі. І тобі постійно треба все враховувати, як саме розбудуватись якнайсильніше і побудувати ці споруди, але у той самий час не робити це просто так, а з найбільшою вигодою. Тим паче, що отримувати ресурси за все набудоване ви будете лише тричі за гру, і то третій раз більше впливає на отримання очок. Тож ця гра – це прям синергія двох блоків – розбудови карткового табло та розвиток свого планшету. І через дуже велику кількість карт у трьох колодах ви дійсно отримуєте неймовірні можливості її різноманіття вибору у кожній партії. Тож, підсумовуючи, Підводні міста – це гра для поціновувачів виставлення робітників, планування та розбудови рушія з немаловажливим акцентом на менеджмент ресурсів. І якщо вам це до вподоби, раджу хоча б разок спробувати цю гру. І на цьому у мене все про гру Підводні міста. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!